Санаторій Карпати, чудовий парк Підгір'я. Сьогодні, друзі, неділя, 10 березня, 12 година дня. Чудова погода, так що, друзі, я вас вітаю всіх на каналі Truskavets Travel. Кому подобається прогулянка парком Підгір'я і територією санаторію Карпати, приєднуйтесь до прогулянки. Ми зайшли з іншої сторони. Тут якраз сцена парку Підгір'я. Також тут є вольєри з дикими звірями, є олень, є птахи різні.
Пиши. Привітайся з Богданом.
Колись, друзі, тут було більше звірів.
Кажи привіт. Привіт. Давай, швидше, швидше.
Дуже гарний парк Підгір'я, але ще, хоча вже 10 березня сьогодні,
Ранок чи день.
але ще квітів я не бачу. Трава зелена. Шкода, що тут немає на території підсніжників і крокусів, так як в деяких санаторіях. Також було би цікаво. Тут можна гуляти годинами. Також тут колись приїжджали весілля на фотосесію. Тут влітку дуже гарно. Зараз, ну, перший тиждень весни ще бачу, тільки верба розпускається, а тут і магнолії є, і сакури, і дуже багато великий різновид різних дерев, квітів, кущів. Чудова територія, тут якраз сцена з цієї сторони. Дуже багато альтанок, можна чудово провести час, є дитяча площадка, є тренажери. Є тут в парку також кафе, етно-кафе Гражда. Але воно зараз, ну, не діє. Воно повністю зроблено було з дерева. Ну, знаєте, термін дерева недовгий, тому там тривають ремонтні роботи. Не знаю, коли відчинять. Тут також і влітку є дві водойми. Зараз воду ще в них не набрали, оскільки ще можуть бути приморозки. Тут є також в парку сонячний годинник. Ось такі алеї чудові, є різні дерева. Всі дерева підписані. Який це різновид цих дерев чи кущів. Ось тут якраз сонячний годинник встановлений. Ну, наразі показує правильно. Зараз 12 година. І якраз він показує 12 годину.
Чудова погода, я часто приходжу сюди, в цей парк. Ну, я думав, що вже щось тут зацвіло, але ще ні. Початок весни в нас трошки був холодний, тому ще нічого не розпустилось. Але я думаю, що за 2 тижні, друзі, ситуація зміниться, впадуть дощі, вийде сонце, буде тепло і зовсім тут буде все по-іншому. Це, друзі, відкрита територія, тут може пройти не тільки люди, які відпочивають в санаторії Карпати. Так що, якщо будете в Трускавці, особливо так весна, вже квітень, травень, місяць, влітку, завітайте сюди, тут прекрасна територія, можна чудово провести час, наробити гарних фотографій і залишити собі в пам'яті відпочинок в Трускавці якраз з цього місця. Цікаві такі альтанки, вони нагадують якийсь японський стиль. Також тут є вольєри з фазанами. Колись тут були рисі. Ну, рисів немає, є фазани, друзі. Ось таке все цікаво. Дуже зелена трава, чисто прибрана територія. Досить гарний санаторій. Зараз тут діють знижки 15% до кінця березня. Це готельно-курортний комплекс Карпати. Раніше був санаторій Карпати. Знаходиться в південній частині міста Трускавець на березі мальовничого озера, у дзеркалі якого відбиваються величні схили Карпатських гір, зеленої перлини України. У момент свого відкриття ще в 1993 році санаторій Карпати був одним із лідерів серед санаторних комплексів в Україні. І сьогодні в Карпатах пріоритетними є високий рівень сервісу, сучасні медичні технології і професійний досвід привітного персоналу. Дуже гарні краєвиди відкриваються з вікон цього санаторію, особливо чим вищий поверх, тим красивіше все виглядає. Видно і озеро, також видно Трускавколенд, так, гори. Зараз в горах побудували вітрову станцію, її також досить гарно видно. Видно також оглядову вежу, на яку треба підніматися найкраще зі східниці. Так що чудовий, друзі, Санаторій Карпати. Найдешевший номер тут коштує одномісний для однієї людини. Стандарт 1824 гривні, двохмісний для однієї людини 2256 гривень, півлюкс 3000 гривень для однієї людини за добу, люкс коштує 3354 гривні, апартаменти, кількість кімнат 3, кількість осіб 4, коштує 7284 гривні. У вартість путівки входить трьохразове харчування, шведський стіл, базове лікування, проживання та відвідування басейну, сауни і тренажерного залу. Це знижки, це ціни, друзі, до кінця березня. З 1 квітня там вже будуть трошки дорожче. Одномісний буде коштувати 2149 гривень. Ось апартаменти найдорожчі будуть коштувати 8570 гривень для 4 осіб. Ось так виглядає передня частина якраз санаторію. Тут також є квіти і тут вже є крокуси, друзі. Тут вже на клумбах ростуть, ну, розцвіли вже крокуси і ще декілька різновидів квітів. Дуже гарні тут і лавочки, можна посидіти. Територія парку Підгір'я — це повністю вся територія санаторію Карпати кругом. Навіть з передньої частини це все ландшафтний парк Підгір'я, друзі. Ось крокуси, бачите, в траві фіолетові. Я думав, що їх тут немає, а вони тут є. І також тут на клумбах ростуть. Досить цікаво. Це як перші квіти весни, друзі. Фактично рахуються вони всі підсніжниками. Тільки сніг сходить, і вони вже з землі появляються. Особливо це в Карпатах, на полонинах. Там видно, там ще сніг навіть повністю не сходить, а вони вже пробиваються. Надіюсь, буде сьогодні чудова погода.
Цікаво.
Людей трохи є в Карпатах. Ну, зараз не сезон. А влітку тут площадка забита повністю машинами. Ось, а тут, друзі, зразу виходиш і вигляд на Карпати, на озеро. З однієї сторони санаторій Карпати, а з другої сторони українські Карпати, друзі.
Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео, або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Дуже гарна погода, ще йдемо, пройдемось до санаторію Шахтар. Там також гарна територія, відпочинкова зона. Небо сьогодні синє-синє. Люди, хтось гуляє зі своїми домашніми улюбленцями, хтось вийшов просто на пробіжку. Так що, друзі, всім вам гарного відпочинку, гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па, друзі!